Добрий всім вечір. Сьогодні ми будемо розбирати Present Simple, Present Tense. І ми почнемо з глаголу to run. Закінчимо на цьому. І починається, коли ми використовуємо he, she, it, тобто він, вона, воно, ми використовуємо перший verb 1 і додаємо плюс s. А в інших випадках ES, тобто to choose, he chooses, she chooses, it chooses. Це коли в однині. І, наприклад, коли to run буде he, she, it runs. В множині все легше виходить. В множині ми, наприклад, they, we, вони або ми, використовуємо тільки verb 1. Тобто це run просто буде. Якщо ви хочете дізнатися про верби оці 1, 2, 3, можете написати в інтернеті, вам буде розповідати. А тут я розповідаю з приводу Present Simple. Тому ви зрозуміли, як це виходить, як треба складати в однині і та множині, коли використовуємо теперішній час. Бажаю вам всього найкращого і всього самого найліпшого.